Розважання про Пресвяту Богородицю, десятий день. Пресвята Діва Марія в храмі. Пресвята Діва не тільки молилася, хоч молитва, спілкування з Богом було їй наймиліше, окрім молитви віддавалася вона і праці. Домашній порядок призначав час на читання і писання та ручні роботи, вже то для прикраси храму, вже то для власних потреб тих, що мешкали в тому закладі. Роботи ці були звичайні, прості, в очах людей незначні, маловартісні або й безвартісні. Та Бог інакше на них глядів, вони звертали на себе Божі очі. Пригляньмося в цім розважанні на настрій Пречистої Діви Марії, з яким вона виконувала ті заняття, війдімо в її серце та гляньмо на зовнішнє їх виконання. Чого Пречиста Діва Марія шукала у цих роботах? Вже ж не чогось іншого, як лише Богові подобатися. Не тільки молитвою бажала подобатися йому, але й іншими своїми заняттями хотіла Богові вгодити. Вона свідома, що Господь домагається від неї цих занять, тому використовує час, призначений на працю, не тратить ані хвильки намарно, не заходить до других на непотрібні розмови, не цікава на те, що інші роблять, як новинки приносять. Не займається тим, що до неї не належить, а пильнує свого. Це перша річ. Гляньмо ще на саме виконання. Для Бога робить, щоб йому подобатися, тому докладає старання, щоб усе було досконале. Вважає, пильнує совісно в порядку, не з примусу, не як-небудь. Чи пише, чи читає, чи вишиває, чи направляє тощо. Ані надто поспішно, ані отягається. Аж мило глядіти на цю пильність та старання, з яким все виконує. Чому так? Бо вона для Бога робить, з його очах все виконує і йому хоче подобатися. Тому ті звичайні прості заняття так були Богові милі, як нічиї інші. А чи, може, ми занедбуємо обов'язкове, а займаємося чимось іншим? Дехто всім іншим клопочеться, а не тим, чим повинен. Не робить того, до чого зобов'язаний, але те, що йому приємне, що подобається. Хто так чинить, нехай знає, що Богові не подобається, що без користі і заслуги працює, що з порожніми руками стане перед вічним суддею. Цілу ніч, ціле життя буде трудитися, а нічого не набуде. Порядок вимагає, щоб ми робили в першу чергу те, що наказане, конечне, на другому місці те, що пожиточне, щойно на кінець те, що нам приємне.
І найкращий намір не поможе, як порушений порядок. Ошукуєш себе, не подобаєшся Богові, бо не робиш того, що Бог хоче. Задумайся і поправся. Багато робимо, як добре робимо те, що повинні в цих обставинах робити, в яких нас Господь поставив, і втім правдива побожність. Зрозуміймо цю річ і застосуймо її до життя, а нічого нам не буде бракувати до досконалості, у тому ціла тайна християнської аскези. Поправ, що направи потребує, під кінець проси пречисту Діву Марію, щоб поєднала тобі зрозуміння вагомості цієї справи і силу так чинити, як вона, цебто завжди і в усьому Богові подобатися. Молитва. Благого Царя, благая Мати, пречистая і благословенная Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок життя мого я прожив без гріха і через Тебе знайшов рай, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь.
Як гарно в храмі Твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно й вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно й вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. І образ твій світлий у славі сіяючий, немов би говорить серцям. Прийдіть всі до мене, молитви складайте, Я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. В скорботі душа знемагає, безсила я, та сил не стає в боротьбі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, клоняємось низько тобі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, клоняємось низько тобі.